Ну а тепер пропонуємо познайомитися з людиною, яка пише історію України просто зараз.
Євген Корінець пішов на фронт добровольцем, воював на Бахмутському напрямку, був бойовим медиком.
У запеклому бою Євген отримав поранення, внаслідок якого він втратив ногу. Та це не зламало героя, а згодом навіть привело його до спортивних рекордів. Як усе відбувалося, про це ветеран-паралімпієць розповів нашим журналістам.
Втративши ногу під Бахмутом, він не тільки навчився ходити, а й професійно грає у волейбол. Це Євгеній Корінець. Йому двадцять сім, і він ветеран, який допоміг українській команді вибороти перепустку на Паралімпійські ігри в Парижі.
Спочатку це як завжди, ти не знаєш, що буде. Коли ти виходиш на майданчик, ти вже, так сказати, включаєшся, плюс старі поняття то є, що треба абстрагуватися від зовнішнього світу, в тому плані, що ти маєш чути тільки своїх гравців, тренера і все.
Ветеран жартує, що зміг повернутися у професійний спорт лише після того, як йому ампутували ліву ногу. Адже саме через травму лівого коліна Євгеній покинув волейбол, яким займався з дитинства. Працював вчителем-реабілітологом інклюзивно-ресурсного центру у селищі Черняхів на Житомирщині. Там його і застала повномасштабна війна.
Позвонила мені мама, вона була в той час в відрядженні в Житомирі. Тоді почали і бомбити і Житомир, обстріл був, і інші міста нашої держави. І тому якби вона мене розбудила, і я зібрався бігом і поїхав забирати її з Житомира.
Наступного дня Євгеній уже був у воєнкоматі. Спершу потрапив у роту охорони, будував фортифікаційні споруди, працював на блокпостах, виловлював Д Р Г. Побратими дали йому позивний «Балу», бо у багатьох він асоціювався з ведмедем.
Це було до того періоду, поки Кацапюра стояла під Києвом. Коли тільки їх відвели, почалась українська паперова армія. Почались бумажки, затяги, тому <laughs> ми почали шукати варіанти, куди це свалить з цієї роти охорони, щоб вже на бойову поїхати.
Тож невдовзі Євгеній приєднався до тридцятої окремої механізованої бригади і поїхав під Бахмут як бойовий медик.
Ну, якби віра в Бога є, але там ти її відчуваєш прямо ж. Тому що були такі моменти, коли вокруг тебе все прилітало, але в центр не прилітало. Тобто, ну, і ти думаєш, як так? Все вокруг лягало, але в тебе не прилітало.
Євгеній ділиться, боявся, бо без цього не працює інстинкт самозбереження і ти потенційний двохсотий. Та страшніше за власну смерть було втрачати друзів.
Всі, якби, військові можуть сказати те, що дуже важко заводити нових друзів на фронті.
Тому що це і друг може в одну секунду загинути, і це дуже важко сприймається. Коли до нас нові хлопці приходили, поповнені, наприклад, там, або заміна якась була, то ми так, ну, ну, спілкувалися, але не було таких тісних відносин, як з першими своїми. Тому що зараз, наприклад, дізнаючись, що хтось загинув, то важкувато.
Березень минулого року став для Євгенія найтяжчим. Росіяни активно обстрілювали позиції його бригади. Серед ночі медика викликали на евакуацію поранених, під час якої він сам мало не попрощався з життям.
Ми зробили самі свою помилку, тому що ми зібрали людей і пішли, скупчення було людей, і нас дрон змалював. Пригнув я в нору, ну, в окопчик такий глибокий, але маленький. Сиділи ми вдвох, я і побратим мій патрон позивний. І якраз десь за ним в край окопа потрапила міна. І виходить так, що він загинув на місці, а мене поранило вище коліна.
Коли Євгенія евакуйовували, він як медик розумів – ногу не врятувати, кістка була роздроблена. Та боєць не очікував, що йому зроблять дезартикуляцію.
У мене видалення взагалі ноги, в мене немає вообще, вообще. У мене навіть, ну, з кульшового суглоба витягнули стегнову кістку. Одні казали, типу, що в мене пішло зараження, потім одні кажуть, що в тебе роздробило всю кістку. Ну, тобто чіткої відповіді немає взагалі. Це в Краматорськ, третє відділення, третя лікарня, не знаю, третій стабпункт, як називається.
Пережити травму Євгенію допоміг батько, який втратив ногу ще у дев'яностих під час аварії на залізниці.
Поначалу були такі фантомні болі, як в коліні, і коліно так от починали крутити, отак от, реально постійно ниє, воно не може десь там знайти собі місця. Потім почала стопа горіти. Таке, знаєте, коли пересилити стопу, ну там, наприклад, десь пережали. І таке, коли потрапляє кров назад, таке воно починає, ну не горіть, а таке відчуття, як пульсує. І оце лежиш і не знаєш, чим зайнятися. І я дзвонив батьку, кажу, у тебе таке було? Да, було. Що ти робив? Він, те-то, те-то. Все. У мене був такий консультант.
Євгеній пройшов протезування у Сполучених Штатах Америки та ділиться, часом простіше на милицях.
Проблема тим, що це йде протез, він зжимає, і він дуже давить, і коли довго сидиш, він починає дуже сильно впиватися. Аж так таке чувство, що зараз ось, ось, і вже шкіра лопне. Ось це є така проблема. Ну це коли ти одягаєш його зранку і ввечері там десь під ніч, може, там знімаєш.
Євгеній повернувся у спорт. Однак той волейбол, яким він займався до поранення, не має нічого спільного з паралімпійським. Захиснику довелося вчитись грати сидячи.
Ну тут все по-іншому. Розміри майданчику другі, висота сітки інша, м'ячі інші. Тільки ж ходиш, що базові елементи волейболу, кількість гравців на площадці, деякі амплуа, такі як класичний волейбол, і все. Правила інші, наприклад, тут не можна відривати п'яту точку. Тобто при ударі тут не можна, це буде якби показувати, що встаєш.
Усього за кілька місяців Євгеній підготувався та разом зі збірною зіграв у Китаї, виборовши Україні перепустку на Паралімпійські ігри в Парижі. У Франції команда хоч і не посіла призових місць, але достойно себе показала.
Як сказав наш протезист Яков, він сказав, що інвалідність в голові. Тому що до нас приходили хлопці, а, такі самі ампутанти, а один прийшов взагалі, в нього немає чотирьох кінцівок. І він водить машину, має свій бізнес, розлучився вже з двома жінками. І, ну, і він собі живе вполну, як, як і раніше.
Тож Євгеній продовжує жити активним життям, нещодавно одружився і будує плани на майбутнє. І щоб це майбутнє було мирним, ветеран і досвідом, і донатами допомагає військовим.